Вітаю глядачів каналу ВЕЖА. Ми продовжуємо розкривати таємниці нашого міста, і сьогодні краєзнавець Іван Бондарєв розповість про найдавнішу фінансову установу нашого міста. Що цікаво, що протягом ста двадцяти восьми років свого існування вона не змінила свого цільового призначення. Як сучасні банки, які от з'являються в місті, не встигаєш до них звикнути, вони вже або змінили назву, або взагалі переїхали, або закрились. Вітаю тебе, Іване.
Привіт.
Ну от розкажи нам, про що піде мова?
Піде мова про таку установу, яка міститься за адресою вулиця Мазепи, чотирнадцять. Зараз там знаходиться обласне управління Ощадбанку України, ну а раніше там була каса ощадності, міська каса ощадності, тобто, ну, перший такий, <laughs> так.
Фактично назва не помінялась.
І у цьому будинку вже більше ста років, причому вже так солідно більше, і от що цікаво, за всю свою історію, за всі влади, і за Австрії, за Польщі, і за німецької окупації, і за Союзу, і за незалежності, він, цей будинок не змінював свого призначення, це постійно була фінансова установа.
Ну тоді давай розпочнемо, як виникла ідея її створити mm. у, у тодішніх управителів міста.
Ну, річ у тому, що десь у другій половині дев'ятнадцятого століття у Станиславові взагалі, ну, таких банків у такому сучасному розумінні не було. Була невеличка якась там позичковий фонд для підприємців і ремісників, ну і все. Але для міста, яке динамічно розвивалося, цього було замало. І тому зібралося однажды троє поважних чоловіків. Це був член міської ради Кайзель Кідлер, адвокат Кароль Квітковський і ще один підприємець Селік Рубінштейн. Ось вони вирішили, давайте ми от заснуємо от в місті власний банк. І сказали, зробили в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році у Станіславові з'явилася міська каса ощадності. Спочатку от, керувати цією касою призначили священника вірменського, ну, можливо, вони впливовішу, найчеснішу.
Ого. <laughs> Мабуть, як найчеснішу людину, так?
Це був парох, тобто, ну, якби настоятель вірменського костьолу Ісак Миколай Ісакович.
Угу.
І ось цей Ісак Миколай Ісакович дуже швидко розкрутив цю нову установу. Є така, ну, приказка народна, що там, де з'являється вірменин, починають плакати два євреї, да? Ну, <laughs> в торговому, в торгівельній справі.
Ага, ну.
Ну і цей Ісакович От офіційна дата заснування вважається все ж таки шістдесят восьмий рік, ну, в шістдесят сьомому можна на паперах щось вони там між собою <clears throat> заключили.
Угу.
Так ось, вже в тисяча вісімсот сімдесят другому році, тобто через чотири роки після створення, наша каса ощадності зайняла у Галичині четверте місце.
Угу.
Вона поступалася лише Львову, Кракову і Тарнову, тобто, ну, містам, які там в кілька разів перевищили по, по фінансових результатах, по цьому балансу, дебіту, кредиту.
Угу. Це так, я розумію, по фінансових результатах, так? Угу.
Тобто, до речі, цей Ісакович, він непогано піднявся потім. Його призначили львівським архієпископом вірменським, він поїхав до Львова. До речі, похований на головній алеї Личаківського цвинтаря. От його грибовець зберігся. Він досяг найвищих, напевно, цих от ланок, щаблів, які міг тільки розраховувати громадянин Австро-Угорської імперії. Він був і цісарським таємним радником, ну і архієпископом, кавалеру ордену Залізної корони першого ступеня, римським графом і почесним громадянином дев'яти міст. Ну, тобто, дуже такі.
Ага, ну так, нормальний статус у нього був.
Ну і от саме з подачі, з Божого благословення цього от Ісака Миколая Ісаковича, місто отримало дуже потужний банк.
Угу. Ну, я знаю, що там ще є історія, от коли будували цю касу, історія з архітекторами, та?
Угу.
Там щось трошки було наплутано.
Так, значить, треба зауважити, що спочатку ця каса, вона містилася у ратуші, у магістраті, але щось не, ну, кілька приміщень вона мала, але справи з кожним роком йшли все краще і краще, і нарешті наші банкіри вирішили собі вже подбати про, ну, окреме приміщення.
Угу.
Причому вони хотіли не якесь там хрущовку, там, <laughs> якусь коробку там, а власне свою, і щоб це був з такою претензією.
Орендоване, та?
В Львівська газета в тисяча вісімсот вісімдесятих роках оголосила про проведення архітектурного конкурсу на кращий проект майбутнього банку. Це було взагалі явище для Станиславова, ну, до цього не бачене. Вперше такий кастинг архітекторів, значить, змагання було.
Угу, угу.
Ну, до речі, після того там лише кілька разів оголошувалися конкурси там, для таких визначних будівель. І виявився переможцем от цього конкурсу. Це був такий архітектор Меус, Раймонд Меус. Він сам був родом з Кракова. Але що цікаво, от якраз з того конкурсу почалася плутанина. Значить, газета «Кур'єр Станиславівський» і потім решта дослідників, значить, назвала переможцем архітектора Кнауса.
Угу.
<laughs> Ось.
Співзвучно так трохи.
Так, Кнаус, Меус. І тому от дуже часто, коли читаєш, от, особливо якісь роботи там от початку дев'яностих років, але пізньорадянські, то от там то Кнеус, то, то Кнаус, то Меус, там от воно таке. Виявляється, що цей Кнаус дійсно брав участь у конкурсі, але він зайняв друге місце. Перше все ж таки виграв Меус. Потім газета «Кур'єр Станіславовський», вона помилку виправила, сказала, вибачаємося, але це була маленька замітка, всі забули, так, і от лише наш краєзнавець Михайло Головатий вже сто років <laughs> по тому відновив історичну справедливість, Кнауса, значить, відсунув на маргінес, і зараз от батько цього Меус.
Ага, але, вже, але всі про то забули, та. Мгм.
Ну, ем, треба сказати, що той архітектор дуже добре попрацював, оскільки, ну, будинок був надзвичайно цікавий, надзвичайно е, ну, оздоблений і всередині, і ззовні. От навіть коли дивишся на нього, ну, в упор, да, то над фасадом збереглася красива така скульптурна композиція, де дві жінки сидять, вони символізують такі алегорії, як праця і ощадливість.
Мгм.
Причому одна з них тримає такий щит, на якому зображена бджілка. Ну, бджілка, вона і працює так, як негр, і <laughs> ще й заощаджує той мед у цих сотах.
Е, трудівниця, та?
Так що все там було глибоко продумано. Ну і всередині от опорядження інтер'єру того будинку займалася відома фірма Серафіні. Цей Серафіні, ну, вважався суперелітним майстром, от його ну, внутрішнє ці убранства вважалося піском моди, ну і Серафіні був один з небагатьох станіславських мільйонерів, тобто це вже кажуть, що такий відповідний знак якості.
Мгм. Ну, я так е, ще читав, що цей будинок був, ну, таким, якби одним з найкращих будинків взагалі тоді, в тодішньому Станіславові. Що...
Е, так, дійсно. Ну, от, наприклад, проведу такий приклад. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році, року до нашого міста завітав дуже високий гість. Це був ну, родич імператора, ерцгерцог Карл. От цікаво, що потім він стане останнім імператором Австро-Угорщини Карлом Першим. Ну, це не часто гості подібного рангу відвідували наше маленьке провінційне місто.
Мгм.
І тому його там, значить, урочисто зустріли, а потім дали такий бенкет у касі ощадності.
Ну, не десь там в готелі якомусь, в ресторані.
Тобто, виявляється, що не в готелі, не в театрі вже був у нас філармонія, не в ресторані, а в касі. Чому? Тому що це був дійсно найкращий будинок, такий, який от, ну, вигідно презентував місто в очах оцього от, ем, ерцгерцога.
Мгм.
Ну і той, напевно, залишився задоволений.
Ну, я знаю, що там були ще особливості обслуговування клієнтів в цій установі. Там, здається, по телефону якось можна було спілкуватися з працівниками.
Mm.
Ну, щось про це розкажи.
Так, ну, я не знаю, чи відбувався у них телефонний контакт за Австрії, в принципі, тоді телефони тільки-тільки з'явилися, але вже масово вони почали, значить, стати на озброєння от наших пересічних мешканців за Польщі.
Ну, там, пізніше.
Так, дійсно, можна було безпосередньо якось там зайнятися якимись справами, прийшовши до каси ощадності, а можна було зателефонувати по телефону один нуль дев'ять, прямо як дев'ять один один, да, <laughs> сто дев'ять.
Мгм.
Ну, я у нас, до речі, довідкова, щось подібне таке, да.
Ну, щось подібне, так, так.
І там от спеціальна касирша, там, чи якийсь працівник банку Мала відповісти на всі запитання і навіть там відкритий рахунок. До речі, от дуже цікаво, коли я готувався до передачі, от вивчав старовинні ці от оголошення. Каса ощадності себе дуже шалено популяризувала. У нас найпопулярнішою газетою був «Кур'єр Станіславівський». Ну, це, напевно, суміш Галичини, Західного кур'єра, репортера і Галицького кореспондента разом.
Мгм. Мгм.
От, ну, дуже потужне було видання, там і найкращі журналісти працювали, і історики, і краєзнавці, і мистецтвознавці, ну і також багато було реклами. І ось ця каса ощадності, вона там час від часу видавала такі якби однодневки, тобто спеціальні випуски такі невеличкі, присвячені суто от банківській справі.
Мгм.
Були от реклама цих відсотків. Наприклад, в... щоб покласти, ну, депозит, так, у польських цих злотих, то це було дев'ять відсотків річних. Щоб покласти валютний депозит, тоді долари також були популярні, долари лише на один відсоток менше, вісім відсотків.
Мгм.
Ну, чим була стабільність у державі, чим більше, то, відповідно, відсотки падали, значить, ну, зменшувалися.
Ну так, логічно.
Ну, для порівняння зараз у національній валюті, ну, десь відсотків середня по банках таких комерційних двадцять, так? Так, от.
Так, якщо в гривнях брати, то...
Ну і також дуже завдяки рекламі і от покращенню цього інвестиційного клімату зростали внески осіб. Наприклад, якщо в двадцять восьмому році от Польща тільки-тільки вийшла з тої фінансової кризи, то ж там страшне було. Була польська марка така, яка там, ну, купюри, там, здається, п'ятсот мільйонів марок можна було на базарі, там вільно ходили, це не були великі гроші.
Мгм.
Потім ввели злотий, інфляцію було подолано, і ось у двадцять восьмому році от загальна кількість вкладів мешканців становила лише навсього двадцять тисяч злотих. А вже в тридцятому році, тобто через два роки всього-навсього, вже сто сорок дві тисячі.
А, ну такий суттєвий переріст.
Тобто суттєвий так. Ну і потім він ріс, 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 ріс. І от що мені сподобалося, що ці банкіри, вони якби і вели таку, ну, якби роз'яснювальну роботу. Вони от там давали от такі, ну, поради, як краще заохо-, за, заощадити гроші.
Заощадити.
Так. Причому не обов'язково, що це мало бути, от ідіть тільки до нашого, значить, банку і все.
Мгм.
Воно ну, просто як витрачати, як вести сімейний бюджет, як там планувати, як навіть на ринку там, от, ну, краще торгуватися.
А, ну такі як фінансові консультанти були, так?
Так, в цих. Ну і от навіть вони такі афоризми там от були. Наприклад, от зачитаю два афоризми. Ось народ, який не вміє працювати та заощаджувати, мусить зникнути.
Мгм.
Або другий афоризм. Багатим стає не той, хто заробляє, а той, хто заощаджує.
Ну так, правильно.
Ну, правильно.
<laughs> Якби в фінансовому світі.
Ну, це, звичайно, дуже добре працює, коли ситуація стабільна, немає ні інфляції, ні чорних п'ятниць, там всяких, ні там реформ там Павлова, так? <laughs> Ну, як пам'ятають глядачі старшого покоління. Якщо ситуація стабільна, як в Америці той долар, коли прийняли там в вісімнадцятому столітті, він зараз є, то можна і заробляти. Ну, у нас треба трохи якось звертати увагу на реалії сурові.
Ну і розкажи нам про ту таку легенду, чи то була правда, про, про сейфи цієї ощадної каси, які розпилювали.
Угу. Е, була легенда, причому вона чуть не стала кровавою історією. Е, в, на початку липня сорок першого року Червона армія залишила місто Станіслав, і сюди увійшли угорці. Вони були союзниками німців, розпоряджалися як в себе вдома. Ну, чим вони запам'яталися, це масовим грабунком всіх складів, які тут були. Вони це пакували все, що бачили, і от Угорщина, да.
І додому то відправляли.
Ну, німецькі війська були трошки в іншому секторі, але щоб припинити це безобразія, як то кажуть, сюди прислали ну, групу офіцерів ес ес там, або гестапо, ну, якісь каральна служба безпеки.
Мгм.
І ось вони там почали, значить, потрохи там брати на олівець всі ці запаси і от припиняти грабунки. І <clears throat> сталося так, що у підвалах отої каси ощадності, а вона за Союзу, ну, був як зберігательний банк радянський, збереглися величезні, напевно, ще австрійські старі такі сейфи. Ці сейфи були зачинені. Ну, зразу ж там поповзли чутки, що вони там набиті і золотом, там і валютою, і, та і вигляд такий, так.
Сам вигляд, мабуть, спонукав тому.
І ось, значить, угорці почали, значить, трохи їх там довбати. Ну, про це почули німці, прибули туди ці офіцери із спецпідрозділів і кажуть: шановні, ви вільні, все, <laughs> всім дякую, всі вільні, це наше. Ну, угорці не поступилися, почалася штовханина, там якісь грубі образи словесні, навіть там кілька було пострілів вгору. Ну і, можливо, дійшло до того, що союзники там перестріляли просто в підвалах тої каси друг друга.
Посварилися, посварилися через гроші.
Одне одного. <laughs> Так. Ну, але все ж таки якось вони знайшли консенсус і, значить, все рівно сейфу закрито, <laughs> нема що робити. Довго шукали слюсара, який міг би це відкрити, нарешті знайшли. І коли сейфи вскрили, виявилося, що вони були порожні. Тобто радянські війська <laughs> встигли все це діло <laughs> евакуювати, так що ледь дурно не перестріляли одне одного.
Ага, просто стояли. Та. Ну, марно витратили час.
Ну так, і нерви. Так.
Іване, ну я знаю, що це не такі не єдині е, фінансові установи, які ще вже так досить довго існують.
Mm.
Тобто деякі будинки колись були банками, так може зробимо невеличкий анонс до наступних програм.
В принципі, да, є одна тема, яка ще, ну так, широко не рекламувалася, хоча, думаю, варто присвятити окрему передачу. Це так званий банківський квартал. От, хоча каса ощадності вона є не старшим банком, але вона є не єдиною установою, яка вже більше ста років, ну, тримає марку. На стометрівці, от де магазин «Букініст», Райффайзенбанк Аваль, от ці, там от в чотири будинки, вони якби утворюють квартал, чотирикутник.
Так, так, ми знаємо. Угу.
Вдвох з них містилися ще за Австрії дійсно фінансові установи. Це був банк іпотечний і Австро-Угорський банк. Причому вони також там багато трансмутировали, <laughs> там, чи як воно, ну, було багато перетворень, так, але переважно фінансова спрямованість їхня залишалася.
Ну, переходили, та, та.
Ну і що цікаво, що от і австрійський іпотечний банк був от на розі якраз Незалежності і вулиці Вітовського, ні, Василя Вишиваного.
Угу.
Потім там був польський банк Залічковий, потім російська Ощадкаса, потім український банк Аваль, потім його викупили австрійці і став Райффайзен банк Аваль. Тобто австрійським банком почалося, австрійським банком, в принципі, зараз ми от завершили.
Так, ну. Ну, сподіваюся, що він не піде. <laughs> Якби це така ознака стабільності, коли такі потужні іноземні банки, ну, присутні в Україні. Ну що ж, дякую краєзнавцю Івану Бондарєву. До наступної зустрічі. Ми ще підготуємо для вас дуже багато цікавих історій про наше місто. До побачення!